З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Buick Envision 2021 року випуску. Двохлітровий бензиновий двигун на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Максимально класний збережений стан, гарна комплектація, безключовий доступ на всі чотири дверки, оригінальні легкосплавні диски, тонований по задній частині, парктроніки задні, камера заднього огляду. По задній частині у нас світлий шкіряний салон в дуже класному збереженому стані, гарна строчечка, світла стеля, склопідіймачі для задніх пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача. Це у нас регулювання відкриття кришки багажника, преміальна музика Bose, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне кермо з підігрівом, 42 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедійна система, багатозонний клімат-контроль підігріву переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, режими вождіння. В цілому авто в дуже класному збереженому стані. Авто можна придбати в кредит лізинг також за готівковий розрахунок. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2А. Запрошуємо вас на перегляд.